Вітаю, шановні глядачі! В даному відео протестуємо EcoFlow River 2 і перевіримо, які температури вона нам покаже. Через свої невеликі розміри та відносну доступність дана зарядна станція стала однією із самих популярних. Проте в неї є як мінімум один недолік, який став головною біллю як для мене особисто, так і для більшості користувачів. Це шум. При роботі River 2 доволі неприємно звучить навіть на малих токах зарядки чи розрядки. Тому я вирішив це питання заміною стокового кулера. Переглянути все про процес встановлення та складнощі, які у мене виникли під час модернізації, можете за підказкою або за посиланням в описі. Детальні характеристики кулерів та їх порівняння там теж є. Не те, щоб я сумнівався в Noctua і заявлених ними ТТХ, але періодично з'являються повідомлення, де люди іще сумніваються в доцільності заміни вентилятора, переживають за температури, не довіряють даним на коробці, бо на паркані теж багато чого написано. Тому я вирішив провести даний тест. В якості навантаження мені слугуватиме побутовий фен. Проводжу заміри на основних радіаторах та дроселях. 21-22 градуси, тобто компоненти кімнатної температури. Першим тестування проходить вентилятор Noctua. Заряджена станція майже на повну. Вмикаю фен. Ставлю таймер на 10 хвилин. Вентилятор працює, але через шум самого фену його зовсім не чутно. Бачимо споживання і те, що воно вже трішки перевищує заявлені EcoFlow 300 Вт потужності, але станція не вимикається і не переходить в захист. Час вийшов. Отже, дивимося на результат. Лівий дросель 42-40 градусів за Цельсієм, зелений 32, великий радіатор 32-46, в залежності від місця заміру. Той, що поменше, 41-36. І правий великий дросель 68-65.
Тобто це в нас найгарячіший компонент. Замінив вентилятор на сток і остудив станцію. В середньому навіть на 1 градус нижче, ніж було. Закриваю кришку, підключаю fan і вмикаю таймер. Вентилятор працює. Час вийшов. Тут роботу кулера непогано так чутно. Вимикаю станцію і дивимося на показники. Розпочинаю із великого дроселя. Тут у нас фіксуються найбільші температури 75-72 градуси. Далі малий радіатор 40-37. Великий 41. Лівий дросель теж 41. Радіатор подивимося в декількох місцях, як і в минулий раз. Та бачимо, що фіксується 52 і 49. На малому 42. Інколи проскакує 45. Співставимо наші результати. Помітно, що показники температур на стоковому вентиляторі все ж вище. І навіть якщо припустити, що погрішність 1-2 градуси норма, то все одно перевага на боці Noctua, адже тестування стокового кулеру проводилося за більш низької навколишньої температури. Але навіть якщо не враховувати фору і припустити, що ми б на виході отримали навіть однакові показники, це все одно не перевага стоку, адже від кастомного кулера шуму однозначно менше. Тому повторю тезу із минулого ролика: встановлення вентилятору від Noctua – це просто must have. Виходячи із даного тесту, для себе я зробив висновок, що можна спокійно встановити і комплектний резистор та отримати іще менші оберти і фактично безшумну роботу зарядної станції. І з таким сетапом вже можна буде навіть спокійно спати в одній кімнаті. Залишайте свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати майбутні відео, і побачимося в наступному.